Всім привіт, там з вами Dimon Norton. І сьогодні ми- я вам покажу так банкомат і машину з газіровкою. Так, приступимо.
Я зніму феру.
Щоб взяти звідси машину, треба дати сюди монетку. А щоб взяти монетку, підемо в банкомат. Тут видаються алмази, золото, з смарагди, монети і залізо. Так, пробуємо зня- зняти, нам мон- е, монетів треба. Знімаємо монети, нам викидається монетка. Беремо цю монетку. Тепер йдемо сюди, кидаємо сюди монетку. Засвітилося. Вибираємо, який ми хочемо напитися. Беремо воду, виливається вода. Беремо лаву. Хоч і поволі, але ллється лава. Як бачите, такий механізм. Зараз я вам покажу цей механізм із середини. Закрию. Ідемо дивитися. Відкриваємо. І ось, як бачите, тут дуже много всяких механізмів, і тут просто так це не розібрати. Так що, я, де- може, я і зроблю гайд, як зробити таку штуку. Ось так. Бачите, устроєна ця машина. Зараз покажу, як устроєна он та машина. Ось ця машина устроєна отак. От так. Бачите? Тут пу- путі редстоуну ведуть до фонарів, і там стоять випльовувачі, і вони видають е, валюту. А ось тут ці вже випльовувачі, вони видалю, видають вся, вони видають усяку валюту, як бачите.
Слава Богу.
Щоб отримати валюту, ми тут нажимаємо кнопку, загорається це і все є. І так. Якщо ви хочете дійсно, щоб я показав, як ці машини будуються, то поставте під цим відео лайк. Якщо набереться під цим відео, наприклад, ой, у мене скіна нема, вибачте, бо я встановив текстурпак. Е, якщо під цим відео буде, там, не знаю, може десять лайків, навіть п'ять, п'ять лайків буде, то я ска- розказую, як збудувати таку штуку. До побачення. Всім був... З вами був Dimon Norton.
Я не Я не.
До побачення.